Шановні волиняни, дорогі земляки, моє сьогоднішнє звернення до вас викликане тою тривожною ситуацією, яка складається по захворюваності наших волинських людей на грип. Волинь вже переступила той поріг, який допускається по захворюванню, і він вже більше 106%. Я хочу сказати, що за добу зросла вдвічі кількість тих людей, які звертаються до лікаря. За добу вдвічі ми більше людей госпіталізували. Сьогодні майже 1000 людей госпіталізовано. З них більше половина – це діти. Я хотів би звернутися до вас слідуючим. Сказати, що влада робить все, ми працюємо круглодобово, працюють лікарі, за що я їм щиро від душі дякую за їхню самовіддану працю, які також круглодобово працюють. Хочу подякувати працівникам санітарно-епідеміологічної служби, працівникам фармацевтичних фірм, які круглодобово займаються поставкою ліків в область. Хочу вам сказати, що всі наші лікарні забезпечені необхідними ліками для лікування грипу. Я знаю, що в перші дні ажіотажний попит на ліки не давав, можливо, забезпечувати наші аптеки необхідними ліками. Ми робимо все можливе, і з сьогоднішнього дня ситуація стабілізується. І ми будемо надальше працювати круглодобово для того, щоб в аптеках люди могли купити ліки. Дорогі земляки, я хотів би до вас звернутися з такими словами. Якщо кожен з вас сам себе не буде берегти, якщо не буде дотримуватися правил гігієни, якщо не буде носити марливої пов'язки, якщо у першому ж випадку, коли є підозра на грип, він не буде звертатися до лікаря, то ми матимемо ще більші проблеми в нашій області. Я сьогодні вранці об'їхав ринки, подивився, як в транспорті люди, чи вони мають маски, чи ні. На жаль, водії тролейбусів, водії маршрутних таксі без масок їздять, поодинокі люди тільки в масках. На ринках я майже не побачив людей у масках. Я хочу сказати, що якщо ми самі себе не будемо берегти, то ніхто за нас цього не зробить. Хочу звернутися я до всіх власників ринків, до людей, які йдуть на ринок. Якщо у вівторок я ще побачу, що на ринках, в інших торгових точках будуть і продавці, і люди без масок, ринки ми закриємо, залишимо тільки продовольчу групу товару, і то буде чітко відслідковуватися, щоб там люди всі були у масках. Дорогі волиняни, я вас дуже прошу, бережіть себе, адже грип – це і смертельна хвороба. На жаль, сьогодні двоє волинян уже померло.
І якщо ми всі разом, а влада буде все робити для того, щоб забезпечити всім необхідним, хочу сказати, що завтра у нас буде десь порядка 300 тисяч масок. Ми організували пошив масок на підприємствах десь порядка 100-150 тисяч у день. Ми забезпечимо вас масками, але пошити маску – це не є великої такої труднощі. Я звертаюся до батьків, бережіть своїх дітей, дайте їм маски, нехай коли вони йдуть, десь виходять на вулицю чи десь спілкуються, щоб вони були також у масках. Адже я ще раз хочу наголосити і підкреслити, це перебування в місцях, де є люди в масках, це особиста гігієна і це, ще раз наголошую, звернення до лікарів. Я надіюсь на те, що ми разом спільно поборемо цю хворобу і цю біду, яка прийшла до нас на Волинь. Дякую вам за увагу.